Привіт, мій друже! Як чудово, що ти до нас завітав. Тут справжні чудеса трапляються, коли всі друзі зустрічаються. Давай знайомитись, мене звуть Еля. Люблю співати, читати книжки. З нетерпінням я на тебе чекатиму, на галявині нашій завжди. Що, де, коли і хто цікавить усе навкруги. І хоч я маленька, та все одно я відповідь зможу знайти. На чудовій галявині поряд з дубом неодмінно ми відповідь знайдемо на питання усі, що хвилюють нас. Дивися і слухай уважно. Привіт, друзі!
Привіт!
Уся грибна галявина вітає тебе, Елю.
Еля прийшла! Іди швидше до нас.
Іди швидше до нас!
Дивися, що ми робимо.
Дивися, що ми робимо! Пускаєте кораблики? Чудово!
У мене найкращий кораблик. Я його назвав Чемпіон, тому що він найміцніший і ніколи не потоне.
Я б не робив таких гучних заяв. Твій чемпіон не тоне тільки тому, що в вашій калюжі повний штиль. А ось якщо підніметься буря.
Все одно не потоне.
А якщо твій кораблик та в страшне Саргасове море точно потоне.
Ах, бідний малюк!
Не плач, нічого з твоїм корабликом не станеться.
А як же це страшне море, про яке говорив пан Мухомор?
Нічого страшного в Саргасовому морі немає.
Як це немає? Саргасове море саме таємниче і страшне місце на землі. Кожного, хто потрапляє туди, підстерігають небезпеки.
Пане Мухомор, припиніть негайно.
Не слухайте пана Мухомора, це усе вигадки. А давайте я вам розповім про Саргасове море.
Давай.
Саргасове море – це незвичайне море, тому що у нього немає берегів.
Як це? У будь-якої річки, озера, моря, океану, навіть у нашої калюжі є береги.
Дійсно, це так.
Але у Саргасового моря берегів немає. Це особливе місце в Атлантичному океані, де майже ніколи не буває вітру і дощів. І раніше вітрильні кораблі надовго застрягали в цьому місці. А ще вода там дуже тепла. Тому в Саргасовому морі повно водоростей, де мешкає багато незвичайних істот.
Ось-ось, там живуть усілякі чудовиська, які топлять кораблі.
Та що ж ви все ніяк не вгамуєтеся, пане Мухомор?
Немає там ніяких чудовиськ. Просто коли моряки застрягали в Саргасовому морі, вони лякалися різнокольорових водоростей і химерних істот. І історії про Саргасове море ставали все страшніше.
А звідки така дивна назва? Саргасове море.
Ну тут все просто. Море дістало свою назву від португальського слова «саргасо», що означає «морська водорость».
Дійсно, дуже цікаво.
І немає ніяких чудовиськ. Оце здорово!
Бог мудро все влаштував. І про моряків він теж піклується. Послухайте, що написано в грибних приповістях. Ті, що вирушають на кораблях у море, бачать справи і чудеса, які творить Бог. І коли моряки в небезпеці, вони звуть на допомогу Господа, і Він рятує їх з лиха.
Я буду вслід за Христом іти, хай навіть море вкриє шлях мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан, Бог надійний мій. Не злякають тисячі,
Не злякають тисячі
левів, що гарчать з кущів.
Левів, що гарчать з кущів.
Знаю я на ланцюзі, їх Бог тримає у руці.
Знаю я на ланцюзі, Їх Бог тримає у руці.
Я буду вслід за Христом іти, хай навіть море вкриє шлях мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан, Бог надійний мій. Не боюсь я темряви,
Не боюсь я темряви,
бо ти поруч є завжди.
Бо ти поруч є завжди.
Сотні косять хай очей,
Сотні косять хай очей,
Бог сильніший за людей.
Бог сильніший за людей.
Я буду вслід за Христом іти, хай навіть море вкриє шлях мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан, Бог надійний мій. Я буду вслід за Христом Іти, хай навіть море вкриє шлях мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан Бог надійний мій.
Друзі, на жаль, мені вже час повертатися додому.
Еля, не йди, будь ласка.
Еля, не йди, будь ласка. Ну побудь ще хоч трішки.
Ну побудь ще хоч трішки.
Не можу. Ми ще обов'язково зустрінемося. До побачення.
До побачення.
До скорої зустрічі!
Дорогий друже, я буду дуже рада отримати від тебе листа. Моя адреса 50 053, місто Кривий Ріг, абонентна скринька 2657.